Я відразу після університету працював в Міністерстві юстиції в секретаріаті до уповноваженого в справах Європейського суду з прав людини. Тобто ми займалися позовами проти Росії в Європейському суді з прав людини. А перед війною я працював в благодійному фонді «Право на захист». Я був, власне, юристом з міжнародного захисту. Ми надавали правову допомогу людям, які шукали захисту в Україні. Відповідь, напевно, буде така прагматично-романтична. Я знав, що багато достойних хлопців вже тут і тут давно, відповідно, я не міг дозволити собі в цей момент сидіти вдома. От. А така романтична сторона, це я б не зміг, напевно, знайти відповідь на питання, оглядаючись назад вже після війни, чому я залишився вдома в такий важливий момент для держави. От. Мені здається, я, мабуть, став лаконічнішим і, і краще умію відділяти важливе від неважливого. Більше можу оцінити тавтологію, вибачте, цінне в своєму житті, те, те, що справді було цінне. Ну, тут, мабуть, складніше навіть не те, що цивільна людина і армійський стиль, а, а те, що е, фактично потрібно від... Е, ти, тебе виривають з твого контексту, тобто ти не живеш вже тим життям, яким ти жив до цього. Тобто ти більше не належиш сам собі фактично. Е, всі твої е, мрії, плани, вони вже відійшли на інший план, тобто ти не можеш зараз на даний момент їх ре- реалізовувати. Це для людей, які, скажімо так, свободолюбиві індивідуальності, це для них дуже складно. Це, власне, напевно, було одним з найскладніших особисто для мене. Але виходу немає, тобто ми всі адаптовуємо, всі звикаємо до цього. Це не, не є втома, це, це необхідність просто. Тобто ми змушені боротись. І про втому як таку <laughs> навіть мова не йде. Ну, звичайно, фізично там люди, всі ми люди, всі ми там сумуємо, всі ми хочемо жити якимось простішим, легшим життям, там час від часу тужиш за домом, за рідними. Але в цілому потрібно пам'ятати контекст, в якому ми зараз живемо, і нам потрібно це пройти, і тут навіть мови про якусь втому не може бути. Ну, я, напевно, тут не буду оригінальним, я передав, що я їх всіх люблю і обіймаю. Власне, от, як і всі, мабуть.